Привіт, я Алла. Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, ви були зі мною на групах підтримки для жінок або на нашому курсі 12 тижнів з Аллою. Але якщо раптом ні, то трошки вам розповім, про що це. Це серія відео про те, як підтримати себе в непрості часи, як повернути собі владу над життям і трішки зменшити стрес, який в нашому житті кожен день, кожну годину, кожну хвилину зараз. В цій підбірці відео я розповім вам про ті методи, які я використовую для себе, якими ділюсь на наших групах підтримки і які допомагають багатьом, багатьом, багатьом людям підтримувати себе. І перший метод, яким хотіла з вами поділитись, це ранкові сторінки. Це один з найпростіших і найдієвіших методів розвантажити свою голову і трішки звільнити місця і простору в голові для свіжих думок, для свіжих поглядів і для хорошого гарного дня. То що таке ті ранкові сторінки? Це метод, який я описала в своїй книжці «Шлях митця» Джулія Кемерон. І дуже радила його для творчих людей, які відновлюють свій шлях, відновлюють своє творче начало. Але його може використовувати кожна людина для того, щоб відновити просто трошки себе. Щоб писати ранкові сторінки, треба просто вміти писати і мати трошки-трошки часу зранку. Як відбувається цей процес? Ви прокидаєтесь зранку, берете зошит, берете олівець або ручку і починаєте писати. Писати все, що приходить вам в голову. І може здатись, що це надто просто, надто дивно і взагалі не працює. Але досвід багатьох тисяч людей показує, що це досить дієвий метод для того, щоб розвантажити голову. Щоб почати писати ранкові сторінки, потрібен лише зошит і ручка або олівець. І їх треба покласти на тому місці, де ви прокидаєтесь або куди приходите перше після пробудження, наприклад, снідати або пити каву. Ранкові сторінки бажано робити ще до того, як ви почали офіційно свій день. Спілкуватись з кимось, переписуватись в соціальній стрічці, виконувати якісь зобов'язання або читати ранкову книгу. Про що ви будете писати ранкові сторінки? Тут немає жодних правил, бо кожна людина пише їх про те, що відбувається зараз у голові. Жодної теми, жодних умовностей, жодних підсказок і жодних шляхів, і жодних правильно або неправильно. Будь-яка думка, яка приходить зараз вам в голову, може бути і має бути записана на папері. Бо кожна незаписана, незафіксована думка може бути з вами цілий день, а інколи навіть місяцями, і відволікати вас від дійсно важливих справ, від того, що важливо для вас саме сьогодні. Десь у фоні, десь на підсвідомості, трішечки-трішечки, але кожна така думка може пульсувати і відволікати вас. Тому кожну таку думку, яка з'являється в голові зранку, ми просто виписуємо на аркуш паперу. В залежності від ваших обставин, ви самі можете вибрати тривалість цього заняття. Але дуже бажано, щоб це були рівні проміжки часу кожен день зранку. Є як мінімум два розповсюджених формата.
Перший, коли ви собі виділяєте кількість сторінок, які ви напишете. Це може бути 1, 2, 3 або 4 сторінки на вашому зошиті. Або ви можете поставити будильник і обрати собі час, який ви будете писати – 5, 10 або 15 хвилин. І це також залежить від часу, який у вас є. Тому що, звісно, якщо ви мама з малими дітьми, то навіть 5 хвилин може бути дуже-дуже великий час. Тільки ви можете визначити, як довго ви можете писати ранкові сторінки. Але я дуже рекомендую спробувати хоча б декілька хвилин. Кожного ранку, прокинувшись і взявши в руки ручку. Якщо вам дуже-дуже-дуже незручно, то, звісно, можна спробувати писати в телефоні або ноутбуці. Це також допоможе звільнити простір у вашій голові. Але якщо вам все ж вдасться, то спробуйте писати ручку, бо саме в такий спосіб ми задіємо додаткові частини мозку і вмикаємо додаткові нейронні зв'язки, які зараз в нас все менше і менше задіяні. І ось ви прокинулись, підготували для себе зошит, ви взяли в руки ручку, сіли писати і не знаєте про що. Так, таке може відбутися. І, скоріш за все, перші рази так само ви себе будете почувати, що в голові вже немає жодної думки, яку хочеться записати. Тоді ми просто беремо ручку і пишемо. Зараз я дивлюсь на зошит. В зошиті білі аркуші, я хочу щось написати, але в голові жодної думки. Потім я подивилась у вікно і побачила там хмаринку. Вона біленька і пливе. І пишете все-все-все, що ви бачите, аж поки ви дійсно не почнете писати свої думки. В залежності від того, як ви звикли працювати, ви самі можете обрати, чи хочете ви перечитувати свої ранкові сторінки. Бо якщо ваші сторінки будуть про емоції і почуття, то, можливо, їх не варто перечитувати принаймні одразу. Але якщо ви звикли планувати на папері, то, можливо, в цьому аркуші ви знайдете вже якісь важливі задачі і важливі плани на цей день. І тоді, можливо, вам варто перечитувати свої ранкові сторінки і виділяти ті думки, які прийшли до вас сьогодні на сьогодні. Щось про плани, щось про забуті якісь справи. Бо завдання ранкових сторінок – це розвантажити голову. І тільки ви можете знати, чи будуть вам ці думки потім корисні, чи це просто такий собі психолог, який лежить у вас біля ліжка і чекає, поки ви щось йому розкажете. Маю маленьке уточнення, що ранкові сторінки – це не зовсім формат щоденника, куди ви записуєте те, що відбулось вчора, позавчора.
Або те, що сталося сьогодні. Це не про факти і не про дати, і не про події. Це про думки і почуття, які виникають у вас в голові. І оскільки думки і почуття важко структурувати, то ваш текст не буде ідеальним. І він не має бути ідеальним. Він має одну функцію – витягнути з вашої голови думки, які зараз вам заважають, або думки, які потрібно сформулювати. Тож ранкові сторінки можуть бути нелогічними, неструктурованими, можуть писатися з помилками, можуть писатися з закритими очима. Головне, щоб вам було зручно, комфортно і ви ділилися своїми думками. Ділилися у повністю безпечний спосіб, фіксуючи їх на аркуші паперу в вашому приватному зошиті. Ніхто, крім вас, не може мати доступ до цих сторінок і читати їх. Якщо ви про це переживаєте, то ви можете одразу знищувати ці сторінки після написання. Головна їх задача вже виконана. Ви витягнули думки з голови. Ви звільнили трішки простору для того, щоб мозок міг працювати в цей день більш вільно і комфортно. Ви навіть можете сприймати ранкові сторінки як спосіб медитації. Так працює метод ранкові сторінки. Я сподіваюся, що досить детально розповіла вам про механізм, причини і наслідки. Якщо у вас виникають питання, то задавайте, будь ласка, в коментарях, ви отримаєте відповідь. Або долучайтесь до наших груп підтримки, там ми кожного дня в соціальних мережах обговорюємо ті питання, які постають нас. Також буду рада бачити вас на наших курсах та програмах. Запрошую вас підписуватись на мій канал, ставити лайк, дивитись інші відео, рекомендувати їх своїм колегам і колежанкам і людям, яким, можливо, буде корисно ці методи. Нагадую, що це серія відео про те, як повернути владу над своїм життям і як зменшити рівень стресу. Бажаю всім нам скорішої перемоги та мирного неба. Разом до перемоги!